Всім привіт, дорогі друзі! З вами Богдан, ви на моєму каналі. І зараз я прокручу рулетку. Непогано. Ще раз. І да, це якраз те, що мені зараз потрібне. Так, і ще раз. І да, круто. До речі, як це буде виглядати? Мені дуже цікаво. Так, на цьому поки що все. Так. Що я хочу вам сказати? О. Я вам хочу сказати те, що зараз я буду збирати армію та направлятися. А я не знаю куди. А ось якраз зараз ми і дізнаємося. Цей корабель відпливає і напевно, що. А, стоп, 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 стоп. Отак ми зробимо зараз. Зараз я хочу напасти на якусь територію. У мене зараз буде багато людей, а це означає, що. Що? А це означає те, що я зараз просто зможу захопити ще якусь територію. Да. Зараз дивимось цю рекламу. Ні, гра, кстати, прикольна. По-моєму. Да. Зараз має приплити. От якраз він є ще один корабль. І зараз я хочу. Так. Будемо вибирати зараз, на яку територію буде нападати. 150 людей, ну ні. Ні-ні-ні. 120, 44 тисячі. Оце вже. Так, це також ні. Так, скільки? 100 людей 44. Так, 100 людей 44 тисячі і 120 44. Ну, значить, на цю. Ну що ж, зараз я буду збирати армію. І хочу я би прокачати, щоб побільше людей там було. Бо якось занадто мало людей там поміщається. І я зараз зроблю день відкритих дверей. Чому? Та тому що воїнів не вистачає. Вояк. Воїнів, які будуть завойовувати територію, на якій ми потім будемо, яку ми потім будемо захищати. І, до речі, поки ми будемо чекати, ще я би захопив ті маленькі острови. Взагалі, я би хотів зробити таку серію, як я би вам просто сказав, що от зараз ми будемо захоплювати якусь територію і все. Ну тут виходить так, що для вас я ще покажу, як я захоплюю територію, а саме острови. Да. Так. Ну що ж, в мене розрядився телефон. Я поставив його на зарядку. Він от зарядився. І вже 13 воїнів там. Потрібно переправити ще 87. Це приблизно треба ще 7 приблизно заїздів таких зробити. Хоча 7 це 70, це.
Ну, десь приблизно, да, десь. Приблизно ще 7, скільки? Ні. Так що? Ну, так от. Людей у нас мало. Тренуються вони довго. Дуже довго, якось занадто довго. Так. А що там? Є щось, нема нічого. Ну, коротше, значить, що? Ну, значить, я зроблю так, як я казав. Ну, я буду з вами прощатися. Да. Приємного перегляду і до зустрічі. Точно! Я щойно згадав, що я ще хотів завоювати острови. В мене тут є 14, якби, людей, 14 воєнних і що? Ну, давайте спробуємо, наприклад, на самих слабших. Хоча б. Їх 20. У нас 19. Ну, давайте спробуємо якось. Я не знаю, як ми виграємо, але давайте якось спробуємо виграти і нас просто. Що тут казати? Нас просто розвалюють. Хоча ми зрівняли і навіть ми їм навалюємо. Ще трохи. І ми виграємо. Да. Да. Останній удар. Є. Це було досить круто, це було круто, це було круто. Зараз нам треба повернутися, щоб. О, вже 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 поки що. Поки що 6 людей от вже направляються туди. І нам треба, так скажем, що? Зробити так, щоб все було окей, щоб все було окей. От, кстати, йде вже одна. Одна трійка. Скільки? Ні. Ай. Блін. Коротше, я забув відкрити ворота. Ну, і зараз люди просто так будуть розходитись. Тому що я не відкрив ворота. Ну, поки що все окей, все стабільно, все нормально. Всі є. Значить, якщо всі є, значить 5000.
Ну, по-перше, мені потрібно корабля відправити. Треба подивитися рекламу, щоб що? Щоб корабель плив. Плив? Плив швидше, і вони швидше туди приплили, і швидше сюди вернувся корабель. Щоб нова партія поплила. Да. Скільки? Ну, я не знаю, і я соглашусь. Да. Я згідний. Ну. Ні, прикольна гра, кстати. Нет, я не буду. Нет, я не буду її скачувати. Хіба якщо ви цього захочете, але я не хочу поки що. Нічого не зрозумів, якщо чесно. Ну, да ладно, мені якось все одно, тому що в мене зараз головне це армія, скласти армію і перемогти ворогів і захватити територію. А, не поняв? Так. Та зараз же ж таке буде. Коротше, зараз реально буде дуже і дуже круто, і дуже і дуже багато чого, тому що я зараз вам все розповім. Да. По-перше, зараз приїде автобус. Ні, якщо в мене є гроші, то я його прокачаю. Чому б ні? І зараз треба відкрити двері. Сьогодні у нас буде день відкритих дверей. Всі охочі можете заходити разом з нами воювати, підтримувати нас. І ми будемо вам дуже вдячні. От. І що? Коли ж ця реклама закінчиться? Да, як я вже казав, сьогодні у нас день відкритих дверей. Всі можете заходити, там, я не знаю. Ну, скоро має корабль приплити. А, стоп, наче ж помниться, можемо піти воювати кудись. 50%. 50 на 50. Ну давайте. Чому б ні? У мене армія сильна, і я вже хотів сказати, що я перемагаю. Я перемагаю, тому що я крутий, в нього 49, в мене 53. Тому в нього 14, в мене 16, в нього 13, в мене 15, в нього 13, в нього 12, в нього 11, в нього 10, в нього 9, в нього 8, в нього 7, в нього 6, в нього 5, 4, 3, 2, 1. В нього 0, а в мене 11. Все, я виграв. Ну, це, можна сказати, просто невеличкий прибуток. Опа, у нас корабль. Приплив? Ні. Ні. Лети звідси. Лети. Так, у нас артилерія буде доступна, коли у нас буде 250 тисяч. Що, як по-моєму, дуже багато. Тому Я поки що буду збирати армію, збирати добровольців, які готові піти на захвачення островів. І їх 15, а нас 19. Ну тут без слів ми виграємо, це навіть ніяк не обговорюється, це все ж таки 75% того, що ми виграємо, і ми виграємо. Щоправда, вони ледь не зрівняли нас із собою. Але не тут то було воно. Не тут. А ми їх перемогли. Yes. Да. Тому що? Ну, давайте нападемо на когось посильніше. Але спочатку нам потрібно набрати добровольців знову ж таки. В армію цю. Армія в армії. Дуже цікаво. Зараз буде 12, треба ще двох. Ще двоє, от вони двоє. Ось вони двоє йдуть. Я вам дуже вдячний. По 15. А. Ага, я зрозумів. Ну, коротше, корабель поплив. Зараз ми подивимося рекламу. Для того, щоб він плив два рази швидше, щоб два рази швидше мої воїни добрались туди. Вони завоювали територію і ще що. Якщо вони це зроблять, я буду їм дуже вдячний. Дуже вдячний, вони дуже круті, вони круті воїни, да. Так от. Вже вечір. Вже осінь. Вже вояки всі готові, тому йдемо 52 і 52. До речі, а з завойованими територіями щось можна робити? Чи тільки нові завойовувати? 75%. Ага. Скільки? Ага. Ого. Ну, давайте спробуємо. Ну, поки що у нас 14, їх 15. В принципі, якщо чесно, їх було 22, але вони разом з нами. Зараз такий, коротше, бій прям взагалі жорстокий прямо. Ну, мої воїни навалюють тим воїнам. Не до воїнам. Все, їх 0. 8. Тобто, коли було менше, наприклад, 15, а моїх 19, то залишалося десь 4. А тепер, коли їх 22, давайте я ще сюди піду, а? Ну, сюди йти це вже якось прямо аж занадто. Тому набираємо знов команду. <clears throat> І корабль. Ти приплив? Ні, ти не приплив. <clears throat> Так, до нас приплив літак, який зараз нам не потрібний, тому <clears throat> чекаємо, коли до нас повернеться корабель. <clears throat> Ну, якось трохи скучно, якщо чесно. Це дуже складний і дуже довгий процес. Чекати, зак вони приїдуть всі, зак вони будуть тренуватися, зак там ще щось, то якось це все дуже довго. Дуже довго. Прямо якось дуже довго. А де? А от, кстати, корабль вже пливе наш. І це не корабль, це якийсь. Що це таке? Хто знає, що це таке? Що це таке? Да. Коротше, хто знає, що це таке, можете написати в коментарях, мені буде цікаво. Що це таке? <clears throat> У нас тут ще якийсь стадіон є. У нас тут є ще одна територія. У нас тут є ще от якийсь стадіон. Є ще одна територія. Є ще, коротше, така здоровезна територія. І дві поменше, і як це? Як це правильно? Ну, я знаю, як це по-російськи взльотно-посадочна полоса. А по-українськи це як буде злітно-посадкова? Чи як правильно? Коротше, нам пропонують привезти на лайнері, на кораблі 31 людину. Я не проти, добре. Я не проти, я згідний, хай привозять, хай вони припливають. Вони нам зараз якраз дуже сильно потрібні. І, до речі, скільки там вже відправилось тих воїнів? 41. Трохи менше половини. Ну, зараз вони припливуть і буде трошки, трошки більше половини. Ні, якщо не припливуть, це 14, <clears throat> це буде тоді 55. Да, це буде більше половини. І все. Щасливої вам дороги. Подивимося знов цю прекрасну рекламу, виключимо звук, то що на що нам той звук, ми її взагалі не дивимося, вона нам не цікава. То, що у нас це зараз місія не полягає в тому, щоб подивитися рекламу, а полягає в тому, щоб завоювати територію, не пам'ятаю, вроді. А що? Вроді Америки. Північної, да? Секунду, я забув. Да, ні. Ні, це що? Це що таке? Це півострів якийсь. Я не знаю, що це за півострів. Я реально не знаю. <clears throat> Ну, тут я навіть. <clears throat> Ну, я не знаю, ну я тут переможу, це, я думаю, всі знають. А хто не знає, зараз дізнається. Що саме я перемагаю, і я переможу, і все буде круто. Да. Якось трохи сумно. <clears throat> Ну, я виграв. І це мене трохи підбадьорює, але мені все одно сумно. 4800. Ні. У мене є 27 тисяч. Ну, відправлю сюди воїнів, хай вони тут будуть собі. Пам-ба-ба-бам.
Ага. Багато людей. Угу. Дійсно, багато людей, і я би хотів трохи підзаробити грошей, щоб купити ще одну. Як воно називається правильно? Каса. Ну, це не каса, це, типу, пропускний контроль, чи як якось так. Я не знаю, правильно. Ну, корабель вже вертається. 33 метри. В смысле 33 метри? Так, ну зараз будемо чекати, поки він припливе. <clears throat> Дуже довго чекати, поки він припливе. Ну, гра сама досить цікава, але вона дуже довга. Щоб чекати, щоб вони поки вони потренуються. Поки що це дуже довго. А скільки? 6? 8. Да, 8 людей, прикольно. Мені ще не вистачає 7 тисяч 6. 6 тисяч не вистачає. Можна подивитися рекламу, але я не хочу дивитися рекламу, вона мені вже набридла. Літак летить. І що ж цікавого нам дасть літак? Гроші. Багато грошей. Ні, це не багато грошей, це мало грошей. Може, якось можна прокачати, щоб воно скоріше йшло. Це все. Да, я з вами зараз згідний того, що я хотів купити ось це. І взагалі зробити отак потрібно. Вот. Тепер буде трошки швидше. Да, я з вами згідний, я хотів купити ще один оцей штука. Можна, до речі, за ними слідкувати. Вони такі досить цікаві. І вже ще одного потрібно. Ще одного. Ти єдиний. Хто ще потрібен? Все, щасливої вам дороги. І зараз ці 14 відправляться. Це нам потрібно буде ще досить багато. І в нас є ще півгодини. Блін. Щось якось дуже довго прямо. Напевно, що я не встигну. Я все ж таки спробую, але напевно, що я не встигну. Ну і я, напевно, що буду на цьому закінчувати. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Чому я це раніше не зробив? Цікаво. Дуже цікаво. Коротше, на цьому все. Дякую за перегляд. До зустрічі!